Виконуємо номер 54 із завдань для повторення розділу 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. До деякого числа додали його 20%. Потім відняли 20% від отриманої суми та одержали 144. Знайди початкове число. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай початкове число х або позначимо початкове число змінною х. Маємо рівняння. Читаємо умову задачі, складаємо рівняння. До деякого числа додали його 20%. 20% подамо у вигляді дробу, це буде 0,2. Щоб знайти дріб від числа, потрібно число помножити на дріб. Тому до деякого числа додаємо 0,2 помножити на це число. Потім відняли 20% від отриманої суми. Наша сума 20% знов суми. Та одержали 144. Х додати 0,2х, це буде 1,2х. Х додати 0,2, знову буде 1,2х. 1,2х відняти 0,2 множимо на 1,2, отримаємо 0,24, да наша змінна х. Ну, тепер 1,2 віднімаємо 0,24, отримаємо 0,96, да наша змінна х. І ділимо на 0,96. 144 ділимо на 0,96. Перенесемо кому в діленому і дільнику на два знаки. 14400 ділимо на 96. Отримаємо 150. Отже, початкове число 150. Номер 54 із завдань для повторення розділу 2 виконано.